Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Сьогодні буде невеличке відео, такий черговий грудневий вікенд. Сьогодні субота, двадцять четверте грудня. Один тиждень я пропустила, тому що у минулу п'ятницю стався черговий великий обстріл ракетами, і в нас зникло світло на півтори доби, не було можливості і настрою не було знімати. І більш того, я не прочитала книжку з попередньої розпаковки, тому не маю що вам про неї розповідати. От, тому сьогодні з двох книжок, які залишились, я вибрала більш тоненьку і сподіваюся, що до наступного вже останнього грудневого вікенду я зможу вам дати якийсь відгук про книжку, яка буде тут. Гляньте, яка класна листівочка. Шкарпетуйся. Ну просто <laughs> тут должно бути щось таке дуже-дуже для мене цікаве при моїй любові до шкарпеток. Розпаковуємо. Традиційно смаколик. Тут мені вже третій раз якісь дивні випадають смаколики, я таких в магазинах ну, не зустрічала. Це щось таке схоже на снікерс. Потім подивіться, яка закладка. Дуже красива така у східному стилі. І книжка. Роздивимось поближче. Так, і це в нас Василь Махно. Знов перший раз чую це прізвище письменника. Дім у Бейтінг Голов. І це видавництво Старого Лева. Я не дуже обізнана у українських видавництвах, на жаль, але саме видавництво Старого Лева мені знайоме, тому що я там купувала ну, досить велику кількість книжок для дитини. Там дуже класні книжки дитячі, підліткові, для родичів я купувала, для дівчинки там книжки. Ну, знайома я з цим <laughs> видавництвом. Так, ну і про що в нас книжка? Так, це оповідання, і це збірка оповідань. Хм, дуже цікаво. Вона невеличка. Я думаю, я швидко її прочитаю і в наступному відео точно розповім вам своє від неї враження.
У другій частині відео я вирішила розповісти вам про свої прикраси новорічні ручної роботи. Так сталося, що цього року ми вирішили ялинку не ставити у квартирі, і я трошки прикрасила, звісно, квартиру, але значна кількість прикрас залишилась у коробках. Це так для мене трохи сумно, і я вирішила дістати цю коробку і показати вам, які я маю прикраси ручної роботи. Якщо вам ця тема цікава, будь ласка, залишайтесь, можливо, якусь нову ідею ви побачите, а можливо, навіть щось встигнете зробити до цього нового року. У мене є минулорічне відео, воно російською мовою, про, е, трошки там є про новорічні прикраси, я залишу на нього посилання. Я його переглянула перед тим, як знімати <laughs> цей епізод, і сподіваюся, що одне і те саме я показувати не буду. Ось почну ось такої прикраси, це віночок. Я свого часу зробила кілька таких, дарувала мамі, точно ще комусь. Ось, дуже просто це робиться. Зшивається така труба з тканини. Три, можна в різних кольорах, можна зробити їх однаковими. Просто плетете звичайну косичку. Ось тут вони не дуже навіть <laughs> акуратно в мене з'єднані. Звичайний бант чи якусь ще прикрасу. І е, я вирішила усередину повісити ось такого оленя з бубенцями. Ця прикраса в мене висить на двері. У мене їх два таких віночка. Зараз покажу другий. Вони з'єднані, тому що я вішаю на вхідну двер один назовні, один внутрі квартири. Така сама ідея, бачите, тут трошки інші тканини, і посередині ось такий у мене Санта <laughs> з ялинкою. Дуже просто робити, можна набити синтепоном чи чимось таким, ну, чим ви набиваєте іграшки зазвичай. Ось, дуже їх люблю. Раніше вони висіли в мене у кімнатах внутрі квартири, а роки два назад моя дитина зробила такий великий новорічний вінок у студії своїй художній, тому в мене закінчилися, <laughs> скажімо так, пусті двері, і я придумала оці два віночка вішати на вхідну двер. Трошки прикрашаю квартиру з боку коридору. Мені подобається, як у будинках вішають такі віночки на двері, тому я взяла ось таку ідею і застосувала до нашого <laughs> багатоквартирного будинку. Ну, теж виглядає непогано. Продовжу тему шитих іграшок.
Це, скажімо так, мала частина того, що я один рік шила з новорічних іграшок. Мені так сподобалась ця ідея ось таких звіряток. Це коники, от у іншому кольорі, білочки, такі товстенькі, лосики. Ось цю форму я просто обожнюю. Я не знаю, я навіть кожної форми <laughs> по десять іграшок свого часу пошила. Ось такий ще лось. Це інша викройка. Берете будь-яку тканину, і новорічну, і от у мене просто у крапочку, і якихось там, ну, які ви маєте. І можна пошити дуже швидко, дуже швидко шиються. Я ж кажу, я шила просто їх десятками. Зірочки. Теж дуже люблю цю форму. Досить проста викройка, теж можна швидко пошити. І ось такі штучки, їх маю дві. В інших кольорах я теж подарувала, мабуть, мамі, вже не пам'ятаю, багато років тому це було. Це теж така цікава техніка, вони об'ємні. І теж можна, ну, найменше клаптики тканин використовувати, якщо ви шиєте. Дуже люблю таку форму. Колись я ставила навіть дві ялинки. Одна була у дитині в кімнаті, і вся ця ялинка була прикрашена саме <laughs> такими шитими та вишитими іграшками. Цього року я без ялинки, тому показую, які маю іграшки вам. Ось, дуже класна ідея, раджу колись спробувати. Я думаю, що якщо ви любите шити і маєте якісь залишки тканин, то це дуже класне їх застосування. Ось такі ще маю іграшки. Це подарунок. Мені подруга шила. Теж дуже класна ідея, така натуральна тканина. Зовсім такі прості, примітивні, але теж дуже їх люблю. Це я шила, досить колись була популярна ця форма, такі капкейки. Теж я їх багато нашила, я їх дарувала. Ось, ну, але зараз вони мені зовсім не подобаються, я вже роки два їх <laughs> не вішаю на ялинку. Ось, і це теж подарунок. Ми колись дуже-дуже давно, не YouTube був таким основним джерелом цікавостей рукодільних, а блогспот. От, у мене був блог такий, і ми там влаштовували якийсь обмін новорічний, і це мені подарували. Теж дуже його люблю, завжди вішаю, класний.
Кульки. Куди ж Новий рік без кульок? Ось ця дуже класна техніка, але я не пам'ятаю, як вона <laughs> правильно називається. Це пенопластова куля. У ній робляться такі надрізи тонким лезом, і тканина, вона не приклеюється, вона просто заправляється у ці надрізи, натягується, і ось так це виглядає. А шви потім закриті лентою. От чесно, не пам'ятаю, може і немає назви у цій техніці. Ну, ось дуже така проста техніка, навіть, навіть діти зможуть це зробити. І теж можна використати якісь залишки тканин. Ось, і мої улюблені шарики з книги Андрея Карлоса. Я в'язала їх минулого року. В мене є навіть окреме відео про ці шарики, якщо я правильно пам'ятаю, посилання на нього залишу. Частина в мене прикрашає стіл на кухні, ось, а ці залишилась цього року у коробці. Ну, дуже цю люблю форму, я не знаю, я, мабуть, зв'яжу всі. І я думала, що в мене з'явиться у грудні настрій ще пов'язати їх, але не з'явився. Ну нічого, може наступного року в мене записані номера кольорів, які я використовувала, тому я зможу просто все це дов'язати і, можливо, навіть всі дизайни з книжки я зв'яжу. Дуже класні. Ця свинка взагалі дуже мила. Ось таку шкатулку мені теж подарували у якомусь новорічному обміні дуже-дуже давно. Такий класний малюнок тут новорічний. Я її дістаю <laughs> тільки на зиму, вона в мене, в мене стоїть просто як прикраса. Класний дуже сюжет. Так, і ось такі штуки. Теж колись я дуже полюбляла вишивати отакі мініатюри бісером. Це фірма, вона називалась «Волшебна страна». Зараз вони навіть назву сайту змінили. Я теж підпишу і внизу посилання залишу. Wonderland, мені здається, але я можу помилятися. У них купа різних дизайнів з бісером і просто вишивка. От. І це холст, я не знаю, є українською слово холст. І нанесений малюнок, і отакий мінімум вишивки бісером. Дуже швидка робота, теж, якщо у вас досить дорослі діти, які люблять таку роботу, вони справляться дуже швидко. І ось така милота. От теж в мене новорічні прикраси, я їх дістаю тільки на свята, потім прибираю. І останнє – це вишивка.
Я колись дуже-дуже багато часу приділяла саме вишивці хрестиком. Дуже це любила. В мене купа вишитих великих картин і ось такі новорічні мініатюри. Тут два є подарунка. Це теж з якихось стародавніх обмінів. Я тут почитала чотирнадцятий рік. Дуже давно це було. Це мені дарували теж вишивка хрестиком. А, і ось це теж подарунок. Він двосторонній. Дуже люблю цей будиночок, теж завжди на ялинку його вішаю. Ось, а це вже мої роботи. Ось такі дизайни, дуже їх люблю. І я не знаю, я зараз <laughs> не повторила б, це дуже мілкий хрестик і бека тут повно, але я пам'ятаю, що з задоволенням їх вишивала і досить швидко. От з іншого боку просто тканина, зібрана на картонку і бісером закритий шов. Дуже теж просте оформлення, але мені вони дуже-дуже подобаються. Такі яскраві, насичені, обожнюю. Це я колись знайшла такий маленький <laughs> дизайн з каміном. Захотілося вишити. Ну, тут дуже-дуже швидка робота. Я так у будиночок це оформила. Ось цю роботу теж дуже люблю. До речі, саме цю я дістала, я знайшла її місце <laughs> на кухні, вона в мене на дошці для записів висить. Зараз теж дуже мілкий хрестик. Я не знаю, дівчата, я зараз, я вам клянуся, я таке не повторю ніколи. Але колись я таке робила. Теж. Просто оформлена на картон, тканина і шов закритий бісером. Ось, і якщо ви вишивали колись, то ви цей дизайн точно знаєте, таке янголятка. Це вишивка на пластиковій канві. Бачите, в мене <laughs> не дуже тут акуратно, тому що були такі золоті шнурки на кожному, але ось відклеївся, тут десь загубились. Ну, вибачте, будь ласка, показую вже як є. Ось, і це пластикова канва. Я вишивала, потім вирізала. Зад просто білим чимось заклеєний. Теж дуже класні, дуже їх люблю. Але цього року теж жити їм у коробці. Ну нічого, я сподіваюся, що майбутнього року в мене буде натхнення прикрасити ялинку і, можливо, щось нове я придумаю, чи зв'язати, чи може вишити для ялинки на наступний рік. Тому що цього року, ну нічого, зовсім я майже не робила. Ну, саме із новорічних прикрас. Ось це все, що я вам хотіла показати. Здавалось, так багато, а так досить швидко все розказала.
Це все, що я вам хотіла показати. Сподіваюсь, у вас хоч трохи новорічного настрою є, можливо, ви теж прикрасили свою оселю, хоча б ось якимось, ну, мінімальним декором, може гірляндою, щоб трохи підняти собі та своїм рідним настрій. Ну, а якщо у вас немає настрою чи, може, можливості створювати якийсь новорічний декор цього року у своїй оселі, то нічого страшного. У нас ще буде привід і наряжатися, і прикрашати оселі. Сподіваюся, щось цікаве я вам показала. Ну, а ми з вами скоро зустрінемось. Бережіть себе, тримайтеся і до побачення!